Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні буду готувати пирог з грушею. У мене є груші, в хаті холодно. Включила я духовку, щоб вона не просто так жарила. Я спечу пирог. Зараз вам розкажу і покажу, що для цього потрібно. Легко, просто і швидко. Полетіли. Для пирога нам понадобиться груші, 3 яєчка, борошно, кориця, цукор, ванільний цукор і розпушувач. Зараз я буду робити що? Брати мілкенько, нарізати груші і ложити. От уже у мене противень є підготовлений, пергамент сюди положила. Зараз наріжу кусочками і буду вам потихоньку розказувати і показувати, як це все робиться. Так, нарізала оце груші такому, ну, невеличкими кусочками. Вона солоденька, ну не дуже. Хто любить цукор, отак взяли, цукром посипали трішечки, бо ще в тістові буде цукор. На любителя додаємо ще отаку корицю. Це я вже на противень викладаю вниз. Добавили. І отак хорошенько перемішали. Як воно пахне. Корички не багацько по вкусу, бо вона трошки буває гірчить. Так, тут у нас все готово. Це ми на низ ложимо. Далі ми будемо колотити тісто. Для тіста нам от 3 яєчка, 150 грам цукру і 120-130 грам муки. Це ми зараз будемо заколочувати. Розпушувати ще треба і цукор ванільний. Полетіли. Так, ось у мене є така чашка. Я сюди насипаю 150 грам цукру. Хто любить солоденьке, той робить солоденьке. Хто не любить солоденьке, убавляємо трошки. Менше цукру, так. Ми візьмемо 173 грама. І вбиваємо сюди 3 яєчка. Так, вбили сюди 3 яєчка, додаємо ще ванільний цукор, щоб пах пирог ванількою. І зараз буду збивати це все блендером. Так, збила я яєчка з цукром і додаємо сюди 150-170 грам муки.
Я беру отаку муку, хуторок, і додаю її. Так, додала я муки, додаю ще сюди трошки розпушувача, дрібочку, не повну пачечку, трошечки. І зараз буду збивати до однорідної маси. Так, отаке в мене тісто вийшло. Бачите, однорідне, гарне. Тепер ми беремо це все тісто і висипаємо, так поливаємо грушку. Так, бачите, обрізала ось оці штучки, щоб вони не згоріли. Хочете, можете посипати іще коричкою. Ну, це на любителя. Мені подобається. Так, трішки я посиплю капелюсіньку, капелюсіньку і відправляємо в духовочку. Це все на 20-30 минут при температурі 180 градусів. Так, бачите, поставила я і жду, поки воно спечеться. Спечеться мій пирог смачний з грушею, і потім ми з вами будемо його куштувати, смакувати. Так, оце в мене вийшов такий гарний пиріг. Просто ідеальний. Бачите, як він піднявся. Я тільки Любу позвала, вона буде зараз пробувати. Зараз будемо дегустувати. Смачний чи не смачний? Перший раз. Оце я пекла пиріг перший раз. З грушею.
Нарізай, а то слина вже тече.
<laughs> Та я жду, поки чай остине. <laughs> Все, ріжу. Так, оце він виглядає в розрізі. Зараз буду пробувати.
Ти мене не дуже показуй.
Так, ага, ну що?
Стару.
Ну,
Вкусний, Маріан, дуже вкусний.
ну,
Ось такий розріз.
Це груша.
Все, не показуй мене.
Добре. Буду вам пиріг показувати.
Тут і яблуко є, да?
Нема.
Тільки груша. От і добре.
Сука груша. Ваша груша, що ви мені давали.
Ну, дело в тому, що в мене таке не виходить чомусь. Я пробувала.
Це секрет фірми. Перший раз.
А ти крохмаль додавала?
<laughs> Нічого не давала.